Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про означальні займенники, наприклад, all, both, every та інші. Також ви сьогодні дізнаєтеся, як сказати англійською підтримувати, надихати, танути англійською. Також ми розглянемо багато речень із означальними займенниками. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і ви знайдете багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. Означальні займенники. Defining pronouns. To define, саме дієслово, означає визначати. To define – визначати. Британський варіант вимови цього слова
Define.
і американський.
Define.
І тепер поговоримо про самі означальні займенники. Означальними займенниками є all, весь, вся, все, всі, both, обидва, обидві. Послухаємо слово both.
Both. Both.
Each, кожний, кожна, кожне, окремо.
Each. Each.
Every, кожний, кожна, кожне, тобто усі. Але everybody і everyone вживаються стосовно живих істот. Яка різниця між цими словами everybody і everyone? Це те, що everybody менш формальне слово, everything – усе, either – один, одна, одне з двох, або ж кожний, кожна, кожне з двох, either або британський варіант either. Послухаймо це слово.
Either. Either.
Another – інший, ще один, і other – інший. Займенник all вживається перед злічуваними іменниками у множині або незлічуваними іменниками. All pupils are present. All pupils – усі учні, are present – присутні. To be present – бути присутнім.
Present. Present.
All snow melted. All snow – увесь сніг, melted – розтанув. To melt – розтанути, танути або розтоплюватися, і все в такому роді.
Melt. Melt.
Із займенником both вживаються такі конструкції. Усі ці конструкції означають обоє товаришів, обидвоє друзів. І ось самі варіанти таких конструкцій. Both friends, both the friends, both of the friends, both of them. Ось так. Both of them – двоє, обоє з них, обидвоє з них.
На both схожий за значенням займенник either. I saw either side of the river. I saw either side. Я бачила кожну сторону of the river, цієї річки. Як і both, займенник either може вживатися самостійно. Самий приклад зі займенником both. There are two computers. Both are working. Є два комп'ютери. Both are working. Обидвоє працюють, обоє працюють. You can work on either. Ти можеш працювати на кожному. Each та every вживаються перед іменником в однині. Вони схожі за значенням, але every не вживається разом з прийменником of. Each перекладається як кожний, зокрема, every – кожен, усі. Each of you can solve this problem. Кожен з вас може вирішити цю проблему. To solve a problem – вирішувати проблему. Every pupil watched the film. Кожен учень дивився фільм. І each pupil watched the film теж таке ж саме значення. Займенники other – інший та another – інший, ще один, такий ж, вживаються з іменниками в однині та як іменники у множині. The others are busy. The others – решта, are busy – зайняті. Each other та one another перекладаються як один одного. Ми розглядали ці займенники, це взаємні займенники each other та one another. Ми їх трішки повторимо. Вони перекладаються як один одного, але one another вживається, коли йдеться більше, ніж про двох осіб або два предмети. Ось і ці взаємні займенники each other, one another складаються із менших займенників, означальних займенників. Encourage each other with kind words. Encourage. To encourage означає підтримувати, надихати. Encourage. Послухаємо це слово.
Encourage.
Encourage.
Encourage each other. Підтримуйте одне одного чи надихайте одне одного with kind words. Добрими словами. Далі. Young people like to pal around with one another. Young people, молоді люди, like to pal around. To pal around with, фразове дієслово, означає дружити з кимось, ошиватися з кимось. To pal around with. Молоді люди люблять дружити with one another, одне з одним. І перейдемо до англійської на слух.
Love each day. Love each day.
Love each day. Люби кожен день. І повторіть це речення вголос.
Далі.
Don't encourage her.
Encourage me.
Don't encourage her.
Encourage me.
Don't encourage her. Не підтримуй її, не надихай її. Encourage me. Підтримуй мене. І також це повторіть вголос. І останній уривок.
Someone to pal around with at the hospital. Someone to pal around with at the hospital.
Someone to pal around with at the hospital. Хтось to pal around with, щоб дружити, тобто someone to pal around with. Хтось, щоб дружити at the hospital, у цій лікарні. І це речення також повторіть вголос. І тепер прослухаємо все ще раз.
Love each day.
Don't encourage her.
Encourage me.
Someone to pal around with at the hospital.
Повторимо нові слова, які у нас сьогодні були. To define – визначати, to be present – бути присутнім, to melt – розтанути або танути, encourage – підтримувати, надихати, to pal around with – дружити з кимось. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!